Сьогодні дуже непростий ролик. Сьогодні будемо прощатися з цією надврожайною яблунею. А що з нею трапилося та чому, я зараз розповім. Зараз я поясню, чому мені треба прибрати дерево. Ось ці гілки були наполовину висохші, вражені захворюванням. Але це не вберегло інші гілки. Це відгалудження також почало відмирати. Кора відлущується. Ось так, наче папір. Це дерево підхопило аж два небезпечних грибка, які повільно, але стрімко знищують його. Стовбур розірваний. Кора тримається клаптями. Місцями гілки вугольно-чорного кольору. На деяких ділянках гілки, наче прищики. Тут є чорний рак та цитоспороз. Це класичний набір фітопатологічних та фізичних ушкоджень старої яблуні, яка тримається виключно на корі та на тонкому шарі камбію. Минулої осені було видалено всі пошкоджені гілки та оброблені. Так швидко грибки працюють в парі. Тут на гілці я відрізала пошкоджену бокову гілку та намагалася врятувати цю. Вичистила до живої тканини. Все, все власноруч вибирала. В цьому місці почалося загнивання, діставала і шкідників. Ось стільки роботи було зроблено. Тут була гілка. Зрізавши її, я була вимушена не залишати і малесенького пенька. Це і є струхлява серцевина, загниваюча та вражена черв'яками. І чим вище, тим більше дупло ставало. В цьому місці рука пролазить. Я робила глиняну бовтанку і замазувала всі пошкодження на дереві. Можу сказати, воно спрацювало. На цих місцях хвороба не прогресувала, та шкідників я не бачу. Днями я побачила, що кора почала відвалюватися на очах. Зараз коверну ножем та розберусь, в чому ж причина. А довго шукати і не потрібно. Майже на поверхні. Під корою ніби кокон, як від молі. А в ньому ось ця гусінь. Це і є шкідник, який живе під корою. Хвороба як цитоспороз створює сприятливе середовище для інших шкідників та хвороб. То, що їх тут багато, то нічого не сказати. Це наче готель для різноманітних личинок. Маленькі, пузаті, одні жовтуваті, інші білі. Тому кора й відпала. Вони вже виїли все, залишилась лише тирса. Це ходи пророблені в глибину дерева. Навіть кіт у шоці.
Тут картина така ж, серцевина вигнивала, з цього пошкодження біг сік, воно було постійно вологе і загнивало. Все вичистила, замазувала, але це місце мені довелося додатково обмотати бинтом, бо глина змивалася з дощами. Таким способом, глиною з навозом я намагалася вилікувати рани. Я брала дві частини глини, одну частину води і частину перепрілого коров'ячого гною. І можу сказати, в цьому місці ані прогресу хвороби, ані шкідників не видно. Після купівлі дачі я помітила дещо дивне для себе. Під цією яблунею був цілий яблуневий кущ. Кореневої порослі було настільки багато, що стовбура видно не було. Вирізали, вирізали і все марно. Вона росла, як бур'ян. Поки ми не збагнули, через що вона так. Біля яблуні був дуже сильний запах, наче від цидру, але без спирту. Ми почали шукати по запаху і копнули тут. Та так, що дупло зробилося. Це перше, з чого почалось трирічне лікування цього дерева. В ньому сік тік, наче з крану, а черв'ячків витягувала на любий смак. Щоб дати підсохнути дуплу, довелося чекати ціле літо. Восени закрила його глиною і гноєм та прикрила від снігу та дощу. Це спрацювало. Тоді я залишила декілька паростків, щоб замінити дерево. Воно все з кореневої порослі. Весною прищепила на них різних сортів яблук – Фуджі та Фуджі Кіку вісім. А найбільший паросток залишила. Йому вже другий рік. І на ньому також будуть різні сорти. Єдине, що він не має центральної гілки, але це можна простимулювати, обрізавши на щучий ніс ось цю. Так все починалося спочатку. Кора тріскається, починає загнивати та стрімко відмирати. Сохне і зовсім скоро там поселяться шкідники. А ось і він, майже на поверхні. Фу який! В тому місці і дерева вже нема, лише тирса та продукти його життєдіяльності. Це кінцева стадія розкладання древесини, шкідники плюс інфекції. Тепер ви розумієте, чому це дерево далі рятувати немає сенсу. Воно вже повністю пропало, воно вмирає. А я не хочу, щоб воно надалі було розповсюджувачем шкідників та хвороб в моєму саду. По-перше, треба вирізати ось ці гілки, а потім частинами розпилити товсті гілки та стовбур. Так і дійти до самого низу. Треба зрізати цю гілку, а потім цю. Відпилю тут, а потім частинами буду пиляти.
Тепер драбина мені не знадобиться. Залишився товстий стовбур. Щоб розпилити його, спершу треба зрізати тоншу бічну гілку. Зріз показує, що дерево не просто вмирало, воно було під атакою тривалий час. І при цьому у нього була серйозна внутрішня проблема. Зверніть увагу на темні коричневі ділянки у внутрішній частині деревесини. Це явна ознака того, що дерево уражене деревною гниллю або грибком, який проникало до центральних судин. Дерево вже давно не могло повноцінно проводити воду та поживні речовини від коріння до крони. Це призвело до його ослаблення та нездатності чинити опір зовнішнім загрозам. Тут видно трухляву серцевину. Треба бути акуратніше, щоб не зламати ще один паросток. Це був останній пропил, і дерева вже нема. Це ідеальне місце для нових шкідників. І добре, що я його повністю протравила і закрила глиною. Тут також починається загнивання. Сюди проникають інші шкідники та хвороби. По потемнінню дерева розуміємо, що воно намагалося локалізувати патогени. Бурі або чорнуваті ділянки – це зони, які вже уражені грибковою інфекцією. Грибкові ферменти руйнують деревину, змінюючи їх хімічний склад та колір. Дерево намагалося захиститись. Воно виділяє спеціальні речовини, які токсичні для патогенів. Ці речовини концентруються з обох боків уражених зон, створюючи своєрідні захисні бар'єри. Вже майже повністю вигнило. Глини тоді в це дупло пішло майже піввідра. Бачите? І це ще не дно. Рука повністю пролазить, ще місце залишається. Ну хоч тут черв'ячків нема. Буду надіятися, що спори хвороб не проникли до кореневої шийки і великих коренів та не загублять ще молоді паростки. А що ж коїться з гілками? По-перше, кора відлущується, як папір, зривається тонесенькими лоскутами, а під нею висохше або гниюче трухляве дерево зі спорами грибків. Тут гілка виглядає, наче з фільму жахів. Я такого в своєму житті не бачила. Зверніть увагу, що з цього місця ще й молода гілка намагалася рости. Знімаю шматок кори, а під нею ціла зграя.
Тут наче обвуглили гілку. Грибок, що викликає чорний рак, виділяє сильні ферменти. Хімічна структура дерева змінюється, утворюючи темно забарвлюючі речовини, що розкладаються. Такому дереву всі мої профілактичні обробки були не потрібні, або ж треба було кардинально змінювати підхід до нього. Небагато дров вийшло. Треба розпилити та обробити. За допомогою сучкоріза зріжу маленькі гілки. Беру той, що не шкода, для сухих гілок. Я зробила розчин двісті п'ятдесят грамів сечовини та двісті п'ятдесят грамів залізного купоросу на п'ять літрів води. Це дуже міцний, ударний розчин, який ідеально підходить для пропитки пня та обробки старої грубої кори. А для тих, хто вірить, що викорінююча обробка робить дива, присвячується. Всі як один кажуть про її властивості боротися з зимуючими шкідниками. Це палиця два кінці. Треба розуміти, що вона чудово спалює зимуючі форми шкідників, яйця тлі, личинки щитовки, яйця кліщів, а також має сильний фунгіцидний ефект проти спор грибків, мхів та лишайників. В складних випадках, або коли вже є короїди, на них вона не подіє. Вона не дістає до личинок, що сидять глибоко у деревині, і не вилікує вже сформовані глибокі осередки раку, але знищить спори, щоб запобігти новому зараженню. А щоб довести це, я через декілька днів спробую підірвати кору і пошукаю шкідників. Можливо, деякі і загинуть. Дочекайтесь, я покажу це в кінці відео. А поки я спробую обробити їх декілька разів, інтенсивно оприскаю. Майже заливатиму. Про тирсу під ногами також не забувати. Ось і все. Нема дерева, лише молоді паростки та купа гілля. Лікування цього дерева тривало три роки. Багато сил та коштів пішло на це. Але, на жаль, не вийшло. Вийшло лише спиляти його. Чому лікувати далі не мало сенсу, ви вже побачили. Залишати його було неправильно. Вся внутрішня частина вже трухлява. Нормального сокоруху уже нема. Шкідники виїдають його зсередини, а ззовні воно вже втратило свій гарний вигляд та є лише розповсюджувачем небезпечних хвороб. За ці пару років я посадила не менше п'ятдесяти молодих дерев яблунь, груш та персиків. Це і є вже мій основний фруктовий садок, за яким мені належить доглядати. Це спогади про цю яблуню. Будучи сильно хворою, вона до останнього продовжувала радувати мене рясним врожаєм.
Як я й обіцяла, показую, що шкідникам обробка не зашкодила, і вони продовжують жерти і жити далі. Здається, комусь доведеться вручну все це зачищати, грілкою їх вижарювати, щоб навесні вони не продовжували свою брудну справу. Напишіть мені у коментарях, як позбутися таких шкідників на живих деревах. Діліться своїм досвідом, нехай це стане комусь у нагоді.